Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Я подивилась фінал дванадцятого сезону «Холостяк», і у цьому відео ми підіб'ємо підсумки і востаннє обісремо Сашку. Не знаю, як ми будемо без цього жити, без оцього, без оцього, без оцього. Але особисто я дуже щаслива, що ця тухлятина скінчилась. І так, перемогла Катя, як і казали більшість людей, ще десь у середині сезону. Якщо чесно, мене трошки дістали ці щорічні спойлери стосовно цього шоу, але маємо те, що маємо. Що ми взагалі маємо? Ця остання серія, яка повинна була стати взагалі феєричною, вона виявилась нарізкою усього сезону з пекельними борошнами Сашка стосовно того, кого вибрати – гарну або буйну. Їх навіть в Мадейру звозили, щоб Лаврський ліс показати, іначе все красиво, але все виявилось дуже беземоційно і холодно. Але то було тоді, а зараз, а точніше вчора, вкотре був завданий ракетний удар руснею по нашій території України. У шести областях була уражена критична інфраструктура. В Київ прилетіла блядіна з Білорусі, тривоги не було, а вибухи були як добрий ранок. А у Дніпрі цілий під'їзд не пережив ці вихідні, як і двадцять один його мешканець. Доля тридцяти п'яти людей невідома, сімдесят три отримали важкі поранення. Інші залишились на вулиці взимку, а рятувальні роботи продовжують тривати прямо зараз. В Краматорську від обстрілів загинуло три людини. Сумщина прикордонна також була обстріляна. Херсон продовжують нещадно катувати, залишаючи людей без домівлі, а іноді без самого життя. А на сході наші воїни в мороз продовжують боронити нашу країну ціною надважких зусиль, ціною власного здоров'я і ціною життя своїх побратимів. Вони борються проти безкінечної навали брудного м'яса, а ми продовжуємо створювати ілюзії життя і відволікатись на всраті шоу. Але контролюйте свою провину вижившого. Ми всі під однаковим ракетним ризиком, всі жертви цієї несправедливої війни. І наше завдання вижити разом з суверенітетом нашої країни. Тому тримаємось, бо це не останній терор, на жаль, який завдасть по нам Російська Федерація. Але окрім зовнішніх ворогів, у нас є і внутрішні, які працюють на руку цьому самому зовнішньому ворогу і створюють ідеальне підґрунтя для російської пропаганди. Наприклад, такі, як пан Арестович, який переконує всіх у тому, що у Дніпрі винувата саме наша П П О. Тому, друзі, довіряйте тільки офіційним джерелам і читайте, що пише сам Юрій Ігнат на офіційній сторінці Повітряних сил України. А тепер повертаємось до шоу, яке нам дає пару годин пустої голови. Із хоч якогось екшену нас познайомили з Сашкиною мамою, і деякі вже люди почали створювати там теорії заговору, що це не його мама, а це акторка. Але для мене Це відповідь на запитання, чому Сашка такий кончений, бо, виявляється, він совєтська жінка. Під совєтською жінкою я розумію не її вік і не те, що вона народилася у Совєтському Союзі, а те, як вона мислить, мислення, яким вона оперує, яке перейняв Сашка. А він прямо таки говорить її фразами. Наприклад, оця фраза стосовно «Надіюсь, вона зробила висновки». Сашка постійно намагається переконатися у тому, що та чи інша дівчина зробила якісь висновки стосовно будь-чого. І вона, типу, задвигає таку штуку, що є жіноча робота і чоловіча робота, є жіноча поведінка, є не жіноча поведінка, є якісь жіночі справи, наприклад, ліпити бутилочки, це взагалі треш. Задвигає, що без дітей сім'ї не існує, це теж совкова хрінь яка. Вона задвигає, що коли діти з'являться, працювати часу не буде, чоловік повинен заробляти гроші, а жінка сидіти і надраювати посуду. І що це взагалі таке? І Сашка тупо совєтська жінка. І вона надавала дівчатам бутилочки, і вони повинні були їх прикрашати. Вона би ще, знаєте, на швидкість дала їм труси Сашкіни зашивати, бо треба перевірити, яка вона хазяйка, і взагалі жінка повинна вміти шити. І все їй не так. Бо вона нав'язує, що дітей треба рожати, а коли Саша мудро каже, що вона хоче троє дітей, її це не влаштовує, бо троє – це вже забагато. І взагалі Саша і роботи немає, і заняття немає, і готувати не вміє, і прибирати не вміє. І Саша мудро не знає, що їй сказати, вона намагається підлаштовуватися, якось пропетлять, бо вона ж не може сказати мамі, що її син повинен її вибрати, тому що вона його дуже уміло осідлає і буде на ньому дуже вправно скакати. І так вони будуть жити довго і щасливо. Вона ж так сказати не може, тому приходиться щось придумувати. Коли Катя приходить, то наче все повинно бути добре, бо і робота є, і в п'ятнадцять вона від батьків з'їхала, і мама це схвалює, бо ось яка вона самостійна і відповідальна. Але все одно їй все не так, і стосунки у неї не такі, робота не така, бо що це за робота, така модель, це ж дітей народить треба, а потім як працювати моделлю, коли у тебе є діти, і в двадцять п'ять це взагалі вже стара радяща, і стосунки не такі, бо чого це у неї такі довгі стосунки були всього за двадцять п'ять років, і чого це вона сама з них йшла, не хотіла там щось лагодити і варить борщі одному єдиному все життя. Ну просто що не невістка, то наказання якесь. І Сашка потім приходить до матусі і такий, ну що, моя госпожа, кого мені вибрать? А мама на всіх носа крутить і каже, ну кого вибереш, того я якби і прийму. Я буду поважати будь-який твій вибір. А насправді це означає, я отравлю будь-яку ту, кого ти вибереш, а якщо ти приведеш ще одну іншу, то я її отравлю, і будемо ми з тобою вдвох жити довго і щасливо.
Ось що це означає. Коротше, обирає Сашка Катю, але дізнавшись про це, Катя не дуже щаслива, вона сміється йому в обличчя. У неї такий нервовий смішок, і вона, мабуть, не знає, як стерпіти ще хоча б один день обіймів з ним, і як стерпіти його язик. І це взагалі фу, ви бачили, нам взагалі на весь екран показалася Сашкин язик. Коротше, ніхто Сашку не хоче, ніхто не хоче навіть з ним дружити, ніхто не хоче навіть з ним фоткатись заради контенту, заради підписників. Всіх він дістав. Зате дівчатка наче подружилась, особливо Погорєлова Медуза і Катя. І вони там і сюрпризи одна одній робили, і Новий рік разом зустрічали. Так що хоч щось позитивне з цього проекту ми маємо. Короче, що сказати стосовно вибору, то Сашка хотів показати, що він такий прошарений, що він бачить, як складуться їх стосунки з мудрою, що вона така незріла, нічого не вміє. І ось він їй каже, що я знаю, що твоя пристрасть пройде, і потім все улітучиться, і наші стосунки зруйнуються. І тому він вибирає Катю, бо вона така доросла, зріла і адекватна. Але насправді видно, що там ніхто нікому не подобається. Сашки взагалі на всіх плювати, і він казав, що коли я прийшов на цей проект, я прийшов туди отримати задоволення. Тому він так дівок всіх і тіскав, і зализувався з ними, і устроїв повний треш і угар. Бо, мабуть, у реальному житті йому взагалі нічого не світить, бо видно, що він взагалі не знає, як з жінками спілкуватись, бо що йому мама нав'язала, що жінка рожає, мужик працює. Тому він постійно говорить про цей бізнес, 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 бо типу мужик повинен працювати і все. А більше йому запропонувати нічого. А взагалі, хто захоче будувати сім'ю з двома совєтськими жінками? Це треш і угар. До речі, всі мені говорили, подивись відео Марини, подивись відео Марини, і подивилась, дійсно, друзі, я не шарила за корів, я не подумала про те, що їх доять машинами. Ви всі праві, корів на таких фермах доять машинами. І Сашка знову показав себе як просто последня хуйлуша, того що йому важливіше його особисте задоволення, його особисті там якісь хотілки. Він тупо хотів подивитися і посміятись з Марини, як вона доїть корову. По суті, він хотів її цим принизити якось. Я не знаю, ну, показав себе як повний, коротше, конч. Кому цікаво, цей же корівник, він знаходиться у Лозові, там, де були бойові дії, але Марина сказала, що з ним все добре, їх, типу, ферму не заділо, тому кому цікаво, з коровами все добре. І чекаємо на пост-шоу. Я, якщо чесно, думаю, що воно буде цікаво, але всі, хто там шарить, якісь блогери, кажуть, що це буде тухляк, тому що дівчата не прийдуть в студію, це буде відеозв'язок, і там не буде крінжатіни типу Холоденко, яка завжди, яка завжди створювала якісь скандальчики. Тому я думаю, що все буде рафіновано, все буде якось приторно, але подивимось, якщо воно буде зовсім нудне, я не буду знімати навіть огляд, і ми забиємо на це шоу.
Ще виходить скоро майстер шеф, бо холостячка виходить аж весною, наче, а до цього буде майстер шеф. Так от, я думала робити на нього огляди замість холостяка, щоб була якась розвага, тому що я дивлюсь це шоу, і там завжди є про що поговорити. І там ще цікаво, що воно ж все буде нарешті українською, і все буде про війну, тому що знімалось воно під час війни. І я думаю, що треба звертати на це увагу, як вони все це будуть подавати. Але люди проголосували у моєму товаристві YouTube п'ятдесят на п'ятдесят, тому буду я робити огляд чи ні, це буде залежати від контенту, який нам нададуть С Т Б. Якщо він буде цікавий і вартий уваги, то я, звичайно, зверну на нього увагу і зроблю огляд. І, звичайно, ми чекаємо на холостячку з Лесею Нікітюк, яка з більшою ймовірністю буде, чим не буде. Я дуже хочу, щоб вона, знаєте, чмирила мужиків, а ми будемо чмирити її за те, що вона така сатана. А якщо серйозно, то мені здається, це буде дуже цікавий контент, тому що Леся Нікітюк така, знаєте, їй палець в рота не клади. У неї, звичайно, багато зашкварів, але це не робить її менш харизматичною і цікавою, тому чекаємо. До речі, я дивилась стрьомне інтерв'ю Богдана Буше на каналі у хлопця Анни Трінчер. Так от Богдан Буше сказав, що він би не зміг зустрічатися з Лесею Нікітюк, тому що вона б його з'їла і задавила. І це правда, отака вона павучиха. Але сам оцей легень Трінчер, він такий крінжовий, він такий стрьомний. Е, я не про зовнішність кажу, а про те, що він несе в маси. Він каже, у нього була дівчина, і йому так не подобалось там щось в її зовнішності, що він навіть думав запропонувати їй піти до пластичного хірурга, щоб вона це змінила, і його це не тригерило. І я зараз дивлюсь на Анну Трінчер, яка ріже себе у всіх місцях, і вона божиться, що це вона сама хоче, він на неї ніяк не впливає. Але, знаєте, тепер у мене є сумніви, що там у них взагалі в стосунках відбувається, і наскільки він впливає взагалі на її мізки. І Богдан сказав, що Анна, вона більш така податлива, більш м'яка, і вона дійсно там може якось прогнутися і так далі. І наступним відео чекайте огляд на асиметрію з Емою Антонюк і раціоналістом. Там випусків мало, але це нам дасть змогу якби більш детально оглянути кожен з них. І чесно, мені Емма все більше нагадує, знаєте, подкаст з Маріна Воса, тільки з меншою кількістю інтимних подробиць. Отож, усім дякую за перегляди, за активність, наче я все, що хотіла, я сказала.
Е, і особливо окремо дякую моїм двом luxury, просто самим luxury спонсорам на моєму Патреоні. Якщо ви хочете мене також підтримати, у мене всі там спонсорства від одного долара. Але, якщо чесно, друзі, зараз набагато важливіше допомагати З С У. Е, я розумію, що зараз, типу, зима, всім складно, але, друзі, хоча б раз в тиждень, якщо у вас є навіть якийсь долар відправити на З С У, це дуже важливо. Якщо ми роб-, будемо робити це всі разом, це буде дуже допомагати, бо зараз і чмути з фонду «Повернись живим» жаліється, що донатів мало. Треба якось бути активнішим, бо вибору нема. Попереду важкі контрнаступи, попереду дуже важкі бої, тому тримаємось. І все, друзі, побачимось на наступному тижні.